Встановили гойдалки, лавочки та гірки. У селі Миньківці, що на Дунаєвеччині, з'явився довгоочікуваний дитячий майданчик. Підготовка до запуску тривала близько двох тижнів. Віднині дітлахи можуть у комфортних умовах гратися, веселитися та відволікатися від усього зайвого.
Буду сюди часто приходити.
А чому?
Просто мені тут сильно подобається.
Весело, дуже багато дітей, ігри веселі, цікаво дуже. Хотів би кожен день тут бути.
Катайся на горці, кидав шариками.
Раніше на цьому місці стояла господарча споруда, неприваблива, а часом і небезпечна. Тому керівництво вирішило усунути недолік поблизу навчального закладу і зробити щось корисне для дітей.
Давно були задумки щось там зробити, але не було можливості, тому що близько трансформатор, був стовп, були опори, були лінії електропередач, і є потреба, а немає можливості.
Облагородження території в старостаті розпочали власними силами.
Звернулися до РЕМу, перенесли лінію, обгородили підстанцію і почали окультурувати територію. Зробили власними силами завдяки дітям, завдяки працівникам різнокольорову огорожу, привезли е, такі дерев'яні стовпчики, поставили. Навесні під час акції озеленення озеленили територію, з піддонів зробили шахову дошку, медведиків декоративних, щось почали.
Однак коштів на закупівлю ігрових елементів дитячого майданчику в місцевому бюджеті не вистачило. За підтримкою звернулися в приймальню депутатки Хмельницької обласної ради. Проблематику сільської місцевості Уляна Ткаченко знає добре, тому на запит відреагувала швидко.
В населених пунктах у людей завжди залишаються проблеми, які необхідно вирішувати. Тому завдяки підтримці, завдяки команді, завдяки спонсорству ми сьогодні відкрили в селі Миньківці непоганий дитячий майданчик, як на мою думку, тому що взагалі не було де дітям проводити свій вільний час, особливо дошкільного віку.
Піклування про дитяче дозвілля – це систематична робота, налагоджена роками.
Необхідно проводити заходи певні з дітьми для того, щоб вони розвивалися, для того, щоб вони правильно сприймали, як проводити свій вільний час. І для того ми, дорослі, є і працюємо на благо нашої країни, на благо наших дітей.
На цьому підтримка Дунаєвецької громади та її мешканців не завершується. Зроблені роками конкретні справи дають хороший результат, а це виховання молодого покоління, що вкрай важливо в умовах сьогодення. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».